Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну, і пам'ятаємо, якою ціною дається цей захист. Ми пам'ятаємо кожне життя, кожне ім'я. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших героїв різних часів, які билися заради України, зміцнювали нашу Україну, працювали заради неї і віддали своє життя, щоб Україна жила. Дякую. Дякуємо усім вам. Слава Україні!